Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Сьогодні у нас 27 липня, і у нас уже за такою тривалою традицією це день, коли ми питаємо у Таро, а чи збудеться моє бажання, саме те, яке ми загадали сьогодні, 27 числа. Ну, хто не в курсі, ви маєте знати, що 27 число вважається таким собі чарівним числом, і тут можна загадувати бажання, можна їх навіть написати на папері в небесну канцелярію, так? І тут особливо, якщо ви раптом натрапите на цифру 27, ну це може бути номер будинку, машини номер, так, або купите щось у кількості 27 штук неочікувано, або навіть прицільно, да, ну, або сплатите за щось от, випадково 27 гривень, або 27 тисяч гривень. Ну, тобто має з'явитися цифра 27. А особливо в кого день народження 27 числа, так? То це <laughs> взагалі можна загадувати бажання кожного місяця, і воно має збуватися. Ну, давайте дивитися. Як завжди, 6 варіантів я вам пропоную на ваші бажання. Перший варіант, другий. Дивимося на таро тібетських мудреців. Що вони тут нам напророкують. Так, 6 варіантів. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Якщо ви не встигаєте загадати своє бажання, то зупиніться, поставте відео на паузу, зосередьтесь, оберіть свій варіант. Можливо, у вас є два бажання, або навіть три, або навіть шість бажань, але пам'ятайте, це бажання має стосуватися тільки вас. Ви мені завжди в коментарях пишете, всі бажають перемоги. Та я то знаю, і кожного дня ми про це молимося і бажаємо того. Ну, але хоч би один день на місяць дозвольте побажати щось саме для себе. Побалуйте себе. Добре, ну дивимося. Перший варіант. Чи збудеться ваше бажання? Ух, дуже неочікувана трійка мечів, четвірка кубків. Ну, про що тут? Ця пара арканів говорить про якийсь емоційний біль, пов'язаний з нереалізованими очікуваннями якраз, розумієте? Тут, скоріше всього, бажання не справдиться, або, знаєте, або, можливо, тут ви щось загадали, таке, знаєте, бажання прямо от від якогось болю чи від втрати. І тому Всесвіт насправді вас береже. Розумієте? Пам'ятаєте, є навіть такий вислів: бійтесь своїх бажань, бо вони можуть реалізовуватися. Да? Можливо, ви його якось неправильно загадали. Але не переймайтеся, у вас ще буде час в інший день забажати своє бажання. Так? Ну, або тут ще, знаєте, як варіант, це бажання може все-таки Має якийсь шанс реалізуватися, але тут у вас може бути результат невтішний. Тут так, от так ви тут його хочете, через розбите серце, або, може, йдете на пролом. Але коли ви отримаєте, ви думаєте, а нафіга воно мені потрібно було? Розумієте? От якось отак от. То я ж кажу, бійтесь своїх бажань, бо вони можуть реалізовуватися. Другий варіант. Угу. Імператриця, старший аркан і старший аркан смерть. Дуже цікаве сполучення. Тут так, бажання ваше реалізується при умові, якщо ви дозволите собі або чомусь в своєму житті змінити. Щось змінити кардинально. Або ви самі міняєтеся, або ваша думка кардинально з приводу чогось міняється, ну або взагалі щось в житті поміняти. Я ж не знаю, що ви там собі замовили. Да? Імператриця каже, що в тебе є ресурс, в тебе є потенціал, так? Але для цього треба зміни. Смерть – це не лякайтеся цієї картки, цього аркану, смерть завжди це трансформація, це дуже глибока зміна. Якийсь старий процес, якийсь етап має завершитися, і тоді ваше бажання реалізується. Або тут, як варіант, готуйтеся до того, що бажання ваше виповниться, реалізується, але воно несе, тягне за собою дуже серйозні кардинальні зміни. І тут важливо розуміти, а чи готові ви до цих змін. Так? Ну, припустимо, ви тут бажаєте переїхати десь. То якраз оце це і показує, що так, ви переїдете, бажання ваше збудеться, але готуйтеся до того, що ну все докорінно в вашому житті зміниться. От, ну, це як приклад я вам навела. Це другий варіант. Так, давайте дивитися третій варіант. Четвірка жезлів і 6 монет. Ну, тут все просто. Так, ваше бажання збудеться, реалізується, причому якось гармонійно, справедливо. І я вам хочу сказати, з приводу реалізації цього бажання у вас навіть буде якесь святкування. Ну, можливо, ви компанію десь беретесь, відсвяткуєте, так? А можливо, це в вашій душі, знаєте, як свято якесь відбудеться, що нарешті, нарешті це збулося. От, ну, тобто тут не можу навіть нічого сказати. Тут підтримка близьких, тут якийсь певний баланс, тобто ви отримаєте бажане, третій варіант. Четвертий варіант. Сонце і сім мечів. Цікаве сполучення. Старший аркан Сонце. Тут, знаєте як? Тут бажання ваше може реалізуватися, але тут є щось нечесне. Нечесно, можливо, в способі його досягнення, цього бажання. Да? Тому що сонце – це дуже яскравий аркан, він показує успіх, радість, потенціал. Але поруч оця вредна сім мечів. Я її завжди називаю чорна мамба колоди. І цей аркан натякає, що при реалізації вашого бажання тут якісь обставини здійснення цього бажання, вони або не зовсім прозорі, Або вам доведеться йти обхідним шляхом, ну, можливо, в деяких випадках, може, навіть і неетичним. Тут, знаєте, мені аж таке йде, і піду по трупам, але досягну свого бажання. Або тут, знаєте, як може бути який варіант? От, припустимо, хочете ви щось купити, але якщо ви то купите, у вас зовсім не лишається грошей. І ви таким чином можете підставити, ну, припустимо, всю сім'ю під якийсь певний фінансовий удар, я б так сказала. Тому що сонце – це золото, це щось блищить, це знову ж таки як варіант. Так? Ну, або, припустимо так, купили щось за 1000 гривень, а скажете, та воно зовсім вартує 200 гривень. Да? Розумієте, тут якась прихована реалізація в цьому бажанні якесь не зовсім прозоре, це я вже сказала. Тут або як варіант, припустимо, ви щось отримаєте, бажання ваше справдиться, але вам доведеться щось приховати. Так? Ну, на чорне сказати біле, або навпаки, на біле сказати чорне. Все в житті буває. П'ятий варіант. 10 монет і відлюдник. Угу. Так, бажання, яке у вас, в принципі, реалізується, але тут є такий трошки варіант не одразу, момент, вірніше, не одразу. Тому, ну, вірніше, чому? Тому що шлях до цього бажання якийсь повільний, усамітнений і дуже-дуже особистий. Ви от про це своє бажання взагалі не треба нікому розповідати. Тобто, знаєте, самотужки, сам, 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 потихеньку, потихеньку ви досягнете бажаного, особливо, якщо це стосується якихось фінансів, припустимо, вкладання в якийсь проєкт, так, або якась купівля. От зробіть це сам, і тоді воно буде, ну, якнайкраще для вас реалізовано. Розумієте, це те, що до вас має прийти, воно до вас йде якось через внутрішнє зростання, через внутрішню готовність, через якийсь досвід, через переосмислення, якщо хочете. Тому що все ж таки старший аркан відлюдник – це така дуже глибока філософська карта, серйозний такий аркан. То і тут іще так може бути, що для реалізації вашого бажання вам потрібні якісь конкретні певні умови. Ну, але досягти бажаного дуже високий відсоток. Далі у нас останнє бажання. Королева мечів і лицар кубків. Так і хочеться сказати, це, знаєте, зустріч розуму і серця. Королева мечів – це розум, а лицар кубків – це серце. Можливо, бажання ваше йде з емоційної сфери, так, як якийсь душевний порив, чи мрія, можливо, так, до чого ви прям несетеся, оце як оце хлопець на цьому білому коні, там стрімглав, волосся роздувається, так? То тут що можна сказати? Бажання можна отримати, бажане ваше, так? Але якщо ви не дасте емоціям збити вас з ніг, так? А включите по королеві мечів внутрішній спокій, ясність і мудрість. Тобто спокійно, спокійно, і ви досягнете бажаного.
Я вам бажаю здійснення всіх ваших мрій і дякую вам за увагу.